В Івано-Франківську презентували проект «Східний фортпост». Це новостворена сторінка у соцмережі, на котрій можна довідатися, як кажуть ініціатори, позитивну інформацію про бійців. Також творці такої кампанії показали портретні світлини бійців полку «Азов». Деякі з них вони використали у нововиданому календарі. Його ціна сто гривень, а виручені гроші підуть на допомогу сім'ям вояків. Усе це активісти влаштували, аби нагадати людям, хто оберігає їхній мир.
Бо війна рано чи пізно закінчиться, щоб цих людей поважали, щоб не було якихось, ну, щоб люди не казали, що от ми вас туди не відсилали, не посилали. Тобто я вважаю, що захисники батьківщини це, це, це не просто герої, це люди, якби, які жертвують, які ризикують свої, всім, що в них є дорожче, це своїм життям.
В обласній спілці учасників АТО зізнаються, такі заходи дійсно потрібні. Нині волонтерський рух став кволіший, а люди почали забувати, що в Україні йде війна. А такими проектами можна хоч якось та й нагадати, хто досі захищає державу на Сході.
Всіх решта війна не просто не чіпає, їм, їм просто не цікаво. Вони стараються до цього, ну, якось не дивитись на це, не звертати увагу. От такі заходи, вони потрібні для того, щоб якраз привернути увагу до того, що країна все ще воює, країна все ще потребує, солдати все ще потребують якоїсь уваги, якоїсь поваги, шани.
В наступному році ініціатори кампанії планують видати новий календар більшим тиражем, аби розповсюдити його в інші міста України. А всіх, кого зацікавлять такі вироби, просять звертатися до них через публічну сторінку в інтернеті «Східний фортпост». Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.